Перерив завершено, продовжуємо роботу. Значить, по змінах до порядку денного пропоную включити до порядку денного чергової вісімдесят п'ятої сесії Смизької селищної ради восьмого скликання заяву депутата Бабія Володимира Михайловича про вихід. Хто за те, щоб включити, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Слідуюче, про затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки та надання згоди на укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки ПРАТ «Єврошпон Смига», кадастровий номер нуль три сорок чотири. Хто за те, щоб включити дане питання, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Добре. Пропоную проект порядку денного вісімдесят п'ятої поза-, чер-, вибачаюся, чергової сесії Смизької селищної ради восьмого скликання затвердити в цілому. Прошу, ставлю на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Сулива.
За.
Циканюк. Загоруйко. Красіков.
За.
Бабій.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Е, вибачаюсь, е, рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання вісімдесят п'ятої чергової сесії Смизької селищної ради восьмого скликання прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про надання згоди на підписання меморандуму по, про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-опліч» згуртовані громади між Смизькою селищною радою Дубенського району Рівненської області та Біловодською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області. Доповідає Кузьмич Марія.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер дев'яносто сім від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку, майнової політики, гуманітарної та соціальної сфери Смизька селищна рада вирішила надати згоду на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Смизькою селищною територіальною громадою Дубенського району Рівненської області та Біловодською селищною військовою адміністрацією Старобільського району Луганської області. Далі меморандум, що додається. Уповноважити селищного голову Олександра Федорова на підписання від імені Смизької селищної ради меморандуму, зазначеного в пункті один цього рішення. Загальному відділу Смизької селищної ради розмістити дане рішення на офіційному веб-сайті селищної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту.
Для е, Ознайомлення. Слово надається начальнику військової адміністрації Віктору Олександровичу.
Доброго дня, шановні колеги. Радий зустрітися з вами. Дякую за запрошення на сесію. Якщо коротко про себе, то, можливо, таке у вас виникне зразу питання, чому іменно ну, Смизька громада, а не там, що мало громад Рівненської області. Ну, Олександр Мефодійович відповів на це питання. Я народився в Судобичах, це моя батьківщина, тут мої коріння, тут мої поховані всі. Батьки мої працювали в Смизі, в лісництві.
Я влупив замість цього. Тут.
Моя баба Ліда цілительниця, всі ви можете знаєте її, це вона лікувала з усього Радянського Союзу людей в ті часи ще. Так що от тому я тут перед вами попросив Олександра Мефодійовича, щоб мені цей край близький, рідний, і тому от я хотів би з вами співпрацювати. Якщо коротко про військову адміністрацію, Біловодськ був окупований в перший день війни. Тому масової евакуації населення не було. Ніяких там техніка не переміщалася на підконтрольну територію України. В вересні місяці, коли я в кінці вересня був призначений на цю посаду, мені прийшлося це все починати з нуля, шукати людей, обдзвонювати, попросити виїхати їх. Хтось за кордоном, хтось був на окупованій території. Сказали мені, де знайдеш собі місце, там і облаштовуй адміністрацію. Ну так сталося, що Рівненська обласна рада пішла на зустріч, знайшли нам приміщення на вулиці Словацького, один, де ми по сей день знаходимося. І з того часу ми почали кропітку роботу, знаходили людей, відновлювали все, повністю всі структурні органи, фінансування, і, слава Богу, в кінці двадцять другого року нам це вдалося. На даний час ми вже маємо певні здобутки, ми запустили, у нас навчаються дві школи, діти дистанційно навчаються, це близько чотирьохсот дітей, ведуться гуртки, ми відновили центр первинної медичної допомоги, ми відновили хаб, центр життєстійкості, працюємо з міжнародними партнерами. Ну, є чим трохи, скажімо так, хвалитися, але проблема: в нас немає території, в нас немає такої кількості населення. Ми тут хотів би з вами тісно співпрацювати в таких всіх питаннях, як от, що я казав, це освіта, культура, медицина, міжнародне співробітництво, соціальний захист населення. У нас є тут багато дітей луганчан. Ми опікуємося не тільки Біловодською громадами людей, але й всією Луганською областю. Тому був би радий. А, що я опустив ще, це, що таке Біловодська громада? Це до війни було двадцять два населені пункти, плюс Біловодськ, загальна чисельність населення близько двадцяти двох тисяч населення. Чим славився Біловодськ? Це кінні заводи, відомі на всю Україну і за кордоном. Це аграрний район, де вирощувалась в основному кукурудза, соняшник, пшениця. Промислових підприємств на території не було. Ось, якщо є якісь питання, готовий відповісти. Так, коротко все.
Маєте питання?
Чисельність громади вашої на, на даний час скільки там?
На даний час виїхало з окупованої території, то, що ми знайшли, близько трьох тисяч людей по Україні знаходиться. В Рівному, ну, ще менше десь, може, сотня назбирається.
Ну, по, по всій Україні або, або, або за кордоном.
По всій Україні, за кордоном, але ми зв'язок з ними, ну, не втрачаємо, ми їх під себе знаходимо і стараємося якось сюди їх скомпонувати, щоб всі разом тут ближче були. Надаємо допомогу, як, як і ви, це нашим військовим, нашим пораненим, дітям, родинам загиблих, безвісти пропавшим. Ну, ведемо велику роботу в цьому напрямку. Тільки в цьому році ми перерахували на Збройні Сили близько шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ну, так коротко.
Дякую. Нема питань?
Ну, знак вдячності дозвольте, Олександр Миколаївич, я би хотів знак подальшої співпраці, подяки вам подарувати прапор Біловодської громади. Що він символізує? Це тридцять два колоски, тридцять два старостинські округи. Це кінні заводи, коні. На чому спеціалізується громада, це вирощування соняшнику, пшениці, а також чиста джерельна вода.
Рівно можна сказати?
Річка Деркул.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Все.
Е, Шановні депутати, ставимо на голосування.
Перше питання порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Красіков.
За.
Бабій.
За.
Пахалюк. Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Е, Невеличка перерва.